У кінотеатрі «Льюм'єр» відбувся обласний просвітницький фестиваль свідомого батьківства для дітей з сімей учасників АТО. Він проходить в рамках національної програми «Нова українська родина». Головна мета фестивалю – підтримати такі сім'ї, вивчити їхні потреби, привернути увагу громадськості та надати психологічну допомогу дітям, батьки яких воюють на сході України.
Щасливі діти спроможні зробити щасливими сім'ю, країну та навколишній світ. Організатори кажуть, змогли подарувати своїм гостям гарний настрій, а батькам можливість поспілкуватися між собою.
Даний фестиваль відбувається вперше. Ем, У нас є досвід проведення ем, різноманітних фестивалів, зокрема і «Горицвіт», і «Повір у себе» для е, дітей з обмеженими фізичними можливостями. Але такого фестивалю для дітей з сімей учасників АТО.
Тим часом діти переглянули мультфільми, прийняли участь у шоу-програмі, смачно пообідали, а також на згадку отримали подарунки.
Мій тато герой, я це знаю. Він служив там, за це він багато чого зробив, багато яких великих подвигів. Ну, за сьогоднішній день я очікую, напевно, багато веселощей, якісь сюрпризи і багато-багато чого цікавого.
Обласний просвітницький фестиваль свідомого батьківства для дітей з сімей учасників АТО показав, незважаючи на війну в державі, живемо у середовищі талановитих, збалансованих, здорових і щирих людей.
На мою думку, це потрібно, це об'єднує і це приємно і тим дітям, і тим мамам, і саме чоловікам, які були там, що про них не забули, що для них щось робиться, для їхніх дітей. Це велике спасибі і дякую цим службам за це.
Але таким родинам для відновлення вкрай необхідна увага та підтримка психологів. Таких спеціалізованих реабілітаційних центрів та фахівців наразі бракує.
Це дуже важка робота. Сім'ї закриті. Щоб зайти в сім'ю, треба з чимось зайти. Перше запитання, яке задають або воїни АТО, або їхні рідні, там, скажімо, сестри, так? Там, чи батьки, чи дружина. Що, чим ви можете допомогти? На жаль, ми особисто не можемо. Ми просто можемо зібрати інформацію і допомогти їм десь в якомусь руслі, там, де вони будуть вирішувати ці проблеми, допомогти і проконтролювати, чи ці проблеми вирішуються.
Фестиваль свідомого батьківства в Івано-Франківську стане щорічним. Організатори впевнені, спілкування з такими сім'ями зараз вкрай необхідне. Врахувавши усі побажання, запросили на наступні зустрічі.